Майнкрафт – це гра про виживання, і як в будь-якій грі про виживання, тут можна померти. І звичайно, це можна зробити різними методами, наприклад, випадково впасти, втонути чи згоріти в лаві. Але сьогодні я встановив собі датапак, автор якого каже, що з ним неможливо померти. Моби не наносять шкоди, в вогні ми не горимо, а в воді не тонемо. Але я був би не я, якби не вкинув виклик цьому датапаку, та не спробував би знайти метод померти в цьому відео. Ну а от що з цього вийшло, дивіться далі. Приємного перегляду. Що ж, друзі, всім привіт, і в нас сьогодні доволі незвичайне відео, а саме челендж, нам просто потрібно померти і все. З цим датапаком знята купа відео, і це не дивно, бо це просто цікавезний челендж, де потрібно померти. Як от тільки ви побачили, я стрибнув з висоти, але мені одягнули капелюха, який не дав мені померти от таким чином і... Да, тепер ми шукаємо спосіб, щоб померти. Я, чесно кажучи, не дивився відео подібного формату, я знаю, що там банально від води, лави і так далі не можна померти, але в принципі можна знайти якийсь дуже хитрий спосіб, але знову ж таки, повноцінних відео я не дивився, собі нічого не спойлерив, і давайте пробувати. І так, ну вода це занадто легко. Я якраз заспавнився біля поселення, і я хочу, щоб мене прибахнув оцей чудовий големчик. Відразу хочу собі поставити складність складну. Бахни мене, будь ласка. О, ну будь ласка. Він розчарований. Йому не подобається. В принципі, нам нічого не заважає отак взяти відро лави і спробувати так. <laughs> Пам. Як це було очевидно. О, на мене якийсь шолом наділи? Прикольно, вогнестійкість. База, очевидно, дуже легко. Йдемо далі. Окей, якщо моби нас не можуть вбити, висота, лава, вода не може, то що може? Окей, а що якщо побудувати невеличку кімнатку? Так, кімнатку і воду. Якщо ми вспливаємо з води, що якщо я побудую щось типу такої невеликої капсули, отак от, залью сюди воду і... ще зайти б сюди б. Окей, давайте я зайду, закриваюсь, виливаю. А, воно ламає блоки. Окей, я думав, буде простіше. Я думав, мені просто дадуть підводне дихання. Але ні, вони ламають блоки. Окей, є інший варіант. І інший варіант це почекай. Як українською бедрок? А, корінна порода.
Зрада тотальна.
Ставимо бедрок, заходимо і... Пум. Ага. Навіть бедрок ламається. Окей. До чого мої суїцидальні думки привели це поселення? Оу, бідні жителі, от він челендж виповнив, а я ні. З цікавих блоків, окрім бедроку, є ще рамка порталу. Я вірю в неї, хоча, скоріш за все, вона теж розіб'ється, але ну чому б не перевірити? Да, очевидно, якщо і бедрок, то і рамка. Окей, давайте думати далі. А ну, ми взяли яйце бджоли, бджола.
А, да. Я навіть її не вдарив, я просто підійшов. Окей, із банального в нас є лук і папам, що буде, напевно, просто регенерація. Ой, щось я сильно запульнув. Окей, давайте трішки менше. А це прикольно виглядає. Папір, зірка, порох, фейерверки. Заряджаємо. Це викидаємо. Заряджаємо наш арбалет. А, я не можу зарядити арбалет фейерверками. Окей, але фейерверки і просто так наносять шкоду, тому давайте пробувати. Викопуємо яму. Пам, фейерверк. Ага, я телепортуюся, як від Хорусу. Да. Прикол. Ну, це теж було, очевидно, банально. Ха-ха. Ну і зілля. Зілля миттєвої шкоди, яке нас регенерує. Стріли нас не беруть, але ніхто мені не забороняв бабахнутись. Або забороняв, не знаю. Скоріш за все, динаміт — це теж дуже банальний метод померти, тому, скоріш за все, я навіть не сподіваюся, що він спрацює, але почекайте, можливо, і спрацює. Ага. Він не підпалюється. <laughs> Він просто не хоче підпалюватися. Почекай, от є динаміт. Підпалили. Але він гасне. До речі, ми же в пустелі. Кактуси. Привіт, друзі. Що буде з вами не так? Мені дуже цікаво. Ви просто зламаєтесь? Ніфіга собі. Він похудів. Він схуд. <laughs> Окей, почекай, але зверху. Я можу дістатися до тебе зверху. Ну прям лапками встав на кактус. Навіть більше, я в кактусі. Ну а почекай, я навіть зламати цей кактус тепер не можу. Цей можу, а цей ні. Да, бідний кактус. Окей, я переходжу до тяжкої артилерії. Візор, давай, не підведи мене. Так, складність складна. Все правильно, погнали. Візор, бахай. Я готовий. Зараз бахне. Давай, давай, давай. Оу. Він просто помер. Мені дуже цікаво, що вони зробили з кріперами. Вони теж просто зникають? Давайте перевіримо. Скелет, давай, що зробили з тобою? Ага, стріли відскокують. Блін, ну це прикольно, я б хотів би так в звичайному Майнкрафті. Я поняв. А ти? Полетів. Окей. <laughs> Блін, потрібно думати логічно, від чого в нас є шкода. Вогонь точно не працює, вода не працює, шкода від мобів не працює, хоча ми перевірили не всіх мобів.
<laughs> Боже, що я тільки що почув? Що я тільки що почув? Так, павучок, давай, твоя спроба. Поняв. Ну, ендермени на тому ж рівні, я впевнений. Підходь, друже. А ну дай я тебе вдарю. Давай, давай, нападай, нападай, нападай. Ну да, очевидно, він полетів. Чорний Гагарін. Адаптація від Netflix. Так, я просто хочу почути це ще раз. Чудово. Тут ще й пак звуків, тут ще й не один звук, тут ціла купа цих звуків. Чудово, я відчуваю себе маленькою дитиною, яка сміється від того, що кріпер пердить. Цікаво, бірка 21 рочок. <laughs> Окей, блін. В мене ідеї закінчилися. Я серйозно, окей, отруєння, але я впевнений, що це буде, ну, тупо регенерація. Це банально, це на поверхності і, очевидно, а фуга? А де вона? О, вона підлетіла. О, дивіться! Я вперше побачив хоч якусь шкоду, але в мене дуже сильна регенерація. Оу, бідна фуга. Коротше, давайте. Я вірю в вас. Давайте, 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 давайте. Я зміг. Перший спосіб знайден. Просто заспавнитися купу фуг, і вони перебивають це безсмертя. Хоча датапак казав, що померти неможливо. Блін, дуже прикольно, бо я дійсно не дивився жодних відео. Я знаю, що їх купа на Ютубі, бо ну це реально дійсно крутий челендж. Тобі кажуть, що ти не можеш померти, а ти ж розумніше за всіх. Ти ж не такий, як всі. Ти можеш померти. І, блін, я цей метод сам знайшов, і це доволі реально круто. Окей, але одної смерті мені мало. Якщо ми можемо померти, значить автор цього датапаку не все передбачив. Тому я хочу подивитися, є ще в якісь варіанти чи ні. Окей, фуга — це 1-0 на користь мене проти цього датапаку. Ех, на. Ну, знаєте, хоча б в Майнкрафті я не можу втопитися, вже непогано, бо в реальному житті я плавати не вмію взагалі. Я тупо йду на дно. <laughs> Окей, з того, що ми зрозуміли, отруєння нас може вбити. А хто дає ще отруєння? Правильно, відьми. Тільки якщо я підійду... А, ні, нормально. А, ну так, на мене ж зілля не працюють. Да, не так я собі уявляв бомбардировку Донбаса, але я зрозумів, окей. Вони дуже і дуже багато регенерують, і навіть якщо вони мене отрують, я просто відрегенерую і все, бо це отруєння набагато легше, ніж у риб фуг. Окей. Так, почекайте, в мене є ще одна нова геніальна крутезна ідея, і ця ідея заключається... Так, зробити купу Куди вони? Блін, я ставлю вагонетки з динамітом, і вони перетворюються на просто вагонетки. Якщо я зроблю багато вагонеток, вони можуть мене роздавити чисто в теорії. Ех, вагонетка з динамітом, я в тобі дуже розочарувався. Ти була непоганою ідеєю. Окей, вагонетки? О, да. На жаль, ні. А вони вистрільнуть? Поїхали. Ну, до побачення, друзі. Я пішов далі шукати методи. Я одягнув елітри, і мені написала поліція: ніяких феєрверків. Ліміт швидкості 30 Майнкрафт speed, Майнкрафт швидкість. В мене феєрверки забрали. То буквально я беру феєрверки, і вони зникають. А якщо я зніму елітри, чи можу я підняти їх? Так, вони з'являються, але як тільки я беру елітри, ще нормально. Але пам, і феєрверки зникають. Окей, в принципі, можна на елітрах розігнатися і без феєрверків. Головне, що? Правильно, достатня висота. Окей, висота набрана, я думаю, можна вхірачитися в ту скелю. Елітри на мені. Погнали? А, я поняв. Вони навіть сюди цей гвинтокрил всрати присобачили. Присобачили на собаку. А я можу його зняти? Почекай. А, я поняв. У мене немає можливості, навіть якщо я вниз отак піду на елітрах. Ну давайте головою вхерачимося. Нуль шкоди. Окей, зрозуміло, є те, що дуже схоже на отруєння. І це висушування. Якщо в нас немає висушувача, в нас є його квіточки. І так, в нас є квіточки, пам-пам-пам і... Окей, оце прикольно придумано. Оце реально прикольно. Ставлю візорози, пам, і вони стають звичайними розами. Почекай. Ха-ха. Ну, в теорії можна встигнути. Ну так, але це дуже-дуже мало шкоди. Я просто не встигаю нанести собі достатньої шкоди, щоб забрати хоча б одне сердечко. Максимум, що виходить, це пів сердечка. Ну а поки я будую цей чудовий портал, ви можете в коментарях написати свої ідеї, як можна померти ще. Чесно кажучи, у верхньому світі, мені здається, в принципі, я скористався всім, що можна було. Ну, тобто, в верхньому світі ви розумієте, що, наприклад, ті ж рибки фугу в пеклі не будуть працювати, тобто вони просто помруть. Настало часу пекла. Так, ну, висота тут, звичайно, нам не важлива. Пігліни, скоріш за все, теж. Знову адаптація від Netflix на Гагаріна. Окей. Ну да, геніально. А що якщо підпалити пісок душ, там синій вогонь? В принципі, я не думаю, що він відрізняється, але чому б не спробувати? Але спочатку я хочу доколупатися до гаста. Ну покажи, як тебе змінили.
Сердечко. Як мило, а я можу відбити сердечко? Оу. На жаль, ні. Але я хочу ще спробувати, почекай. Ту-ту-ту-ту. А, да, не можу відбити. Окей, тоді пісок душ, погнали. Так, я не пам'ятаю, це воно? Так, це воно. Окей, синій вогонь. Ага, але ви бачили два сердечка, тобто синій вогонь сильніше? Але оця собака на мені надіта, бліна. Як так? Почекай, а якщо так обережненько, щоб не підпалитися? Отак, чуть-чуть, трішки. Ага. Оп, оп. Ха-ха-ха, сюди. Ні-ні-ні, яка піца? Йди в сраку, йди в сраку, ніякої піци. Вітайте мене. Другий спосіб знайдено. А кажуть, не можна померти. Я вперше в це граю і за півгодини вже другий спосіб знайшов. Чи за годину, чи за дві, чи за три. Хто я? Де я? В якій реальності зараз знаходжусь? Та насрати, йдемо шукати третій спосіб. Окей, з самого початку відео я хотів, щоб я помер хоча б один раз. Але зараз я хочу три рази. Мені буде достатньо, якщо три рази помру, для мене це буде великолепно. Господи, що я висрав? Яке великолепно? Що? Господи, йди вчи українську. Давайте спочатку спробуємо звичайне. А, це я підійшов і воно погасло? А, і це теж саме погасне. Окей, окей, багаття не вийшло. Вогник, вогник, жарко, жарко. Єдине питання, як мені кинути це ковадло, щоб воно впало на мене? А, почекай, в мене є ідея. Динаміт же він стає трішки прозорим, тобто ковадло повинно впасти. По моїй задумці, якщо я візьму лук, полум'я, отак встану підпалю, то ковадло впаде. І в принципі я самостійно можу вирішити цю проблему. Чому б і ні? Окей, підпалюємо, натягуємо, пам. Так. Очевидно. Це було дуже очевидно. Так, тут відразу три метода померти: стріла, динаміт та ковадло. До речі, бачили, як ковадло гарно розлітається? Ану, почекай. Пум. А, прикольно, на такі шматки розлетілося. Блін, реально прикольно. Окей, наступний стартер-пак суїцидника знайден. Давайте солодкі ягоди і... Ага. Я їх ставлю, і вони перетворюються на кущі, як тільки я підходжу. Окей, окей. Ендерперли. Да, чисто фізично не встигну ніякої шкоди нанести, плюс вони мене хилять. Окей, обсидіан, кристал. Ніфіга собі, до цього я не був готовий. Я думав, там просто, типу, захист від вибухів, але не настільки. <laughs> Так, почекайте, я не встиг роздивитися, як він ламається, я хочу ще подивитися. Прикольно. На будь-якій дистанції він ламається. До нього навіть неможливо підійти. А якщо дуже швидко?
Мільйон кліків за секунду. Да, окей. Хорус. О. Почекай, а Хорус в звичайному Майнкрафті не наносить шкоду? Мені здавалося, наносить. Переходжу у виживання і нам потрібно якось клікнути на це. Пам? А, окей, будь-які блоки, які заходять в нас, вони просто банально ламаються. Угу. Ліжко просто уходить з моїх рук. А навіть якщо я встигну швидко встановити його, воно просто, бачите, пам, ламається. Тобто ліжко в пеклі встановити не можна. Ну і в Енді, відповідно, буде те ж саме, в принципі. Во, прокляття прив'язування. Тепер ми беремо, наприклад, гарбуз, ковадло. Одягаємо. Все, почекай, я в виживанні. Я зняти не можу. Ідемо падати? Собака. І це я не про себе. Блін, ну скажіть, от чесно, напишіть в коментарях, ну це була реально геніальна ідея. От це було реально на грані геніальності. Прям реально на грані геніальності. Ну, особисто для мене так точно. Але, на жаль, це просто команда, яка автоматично одягає на мене оцей шолом, і все, виходить, що так, виходить, що шансів немає. Я поняв, ну почекайте, а якщо дуже сильно розклікатися? Ну, секунду, так, беремо зручно мишку і... Ні, без шансів. Ні, без шансів. Ще декілька нестандартних мобів. Перший – це слимак, бо він не отримує шкоду від падіння, правильно ж я пам'ятаю? А, поняв. Неправильно я пам'ятаю. Мені здавалося, що вони не отримують шкоду, і вони можуть чисто в теорії мене затикати. Почекай, можуть! Можуть! <laughs> Ха-ха! Все. Чудово. Третій раз є, але в мене є ще купу яєць, які я хочу перевірити. Так, де мої тут яйця? Віддайте мої яйця. Хто вкрав мої яйця? Так, з цікавих мобів в мене тепер ще вартовий. А чому? Ну це не чесно, ну просто вбивати моба за секунду, ну це мега нечесно. Ну я можу дійти до води, можливо він в воді живе, але ну ні, ну так не прикольно. Ну в мене складна складність, але ні. Окей, шалкер. Оце прикольно. На тебе було багато сподівань. Стріляйте. О, стріляють!
О, блін, все проходить наскрізь. Так, фантоми, але фантоми горять вдень. Хоча я думаю, да. Судячи з того, що вони банально помирають від того, що я підходжу до них, то їм і ніч не допоможе. Ні, почекай, ну він випускає оці свої шипи. Оці. Ага, я сподівався. Я сподівався, але давайте побільше, можливо, щось вийде. Щось вийде. Давай, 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 давай. Давай, я вірю в вас. Не дуже вийшло. Але ви бачили, мені нанеслася шкода. Тобто чисто в теорії вбити все ж таки можна. Да. З самого початку це здавалося більш гарною ідеєю, і в цілому я отримав шкоду від чогось, але, на жаль, я не зрозумів, від чого саме. Так, в принципі, в мене залишилася лише тільки одна ідея — це зробити ось таким чином. І я не впевнений, що так працює в звичайному Майнкрафті, але виростити дерево в собі. Але так, як я і казав раніше, блоки, які просто йдуть на мене, тобто будь то поршень, пісок чи ще щось, вони, коротше, тупо ламаються. Окей, а банальна магма. О, прикол, я як Тоні Старк літаю. Ха-ха. Ви бачите? Я лівітую над магмою. Вау, прикольно. Я не здивуюся, якщо я підлічу до кристала і він зламається. Але вони, бачите, вони інші. Там вони просто... Ага. Там вони просто стояли на обсидіані, а тут інша форма. Дракон? Оу, дракона навіть бити не можна. Я реально навіть бити дракона не можу. Кайф. Да. Ну, в принципі, в мене на цьому ідеї все закінчилося. Я зміг померти цілих 3 рази. І це доволі круто для людини, я думаю, яка взагалі не дивилася інші відоси, а потім виявиться, що всі померли по 10 разів, а я лох по 3. <laughs> Але я реально не дивився інші відоси, тому я не знаю, скільки разів помирали інші люди, скільки тут є можливостей, методів померти ще. Пишіть свої ідеї в коментарях, як би ви померли. Ну і, звичайно, цей датапак я залишу в описі під відео і в телеграм-каналі вже скачаний файл, якщо вам потрібно. Ви зможете його собі скачати і спробувати пограти, можливо, у вас вийде померти якимось ще нестандартним методом. Єдине, що коли будете встановлювати, це версія 1.16.5, бо на інших якось не працює. Ну а на цьому, в принципі, все. Я можу з вами прощатися до нових зустрічей, до нових відео. І в цілому в мене є ще один метод, який можна назвати читерним, але автор про нього не подумав. Ми можемо просто банально прописати команду kill і померти. Всім до нових зустрічей!